Вітаю, шановні журі, шановні коліжанки. Мене звуть Дарія Резніченко, я викладачка, вчителька зарубіжної літератури архітектурно-інженерного колегіуму А+. Моя педагогічна ідея – це застосування інтерактивних технологій на уроках літератури, а саме впровадження, застосування, створення інстаграм-сторінки письменника, героя, також використання інтерактивних вправ та ігор. Темою нашої майстерки це є Кодекс честі героїв Ернеста Хемінгуея, твір «Старий і море», а саме людина створена не для поразки, людину можна знищити, а здолати не можна. Щоб налаштуватися на нашу майстерку, я хочу, щоб ви зараз вибрали емоцію і пояснили чому, і потім ми в кінці заняття ще проаналізуємо, чи змінилися емоції наші чи ні. Це, до речі.
У мене отут такий от
У нас радість, гнів, тривожність, печаль, конфуз, нудьга.
тривожність.
Так, тривожність. А хтось відчуває радість, сподіваюся. Так, чому?
Я відчуваю радість, я заспокоїлася відразу, мені дуже швидко було.
Сподіваюся, що всі в кінці будуть радісні.
Насолоджуюся процесом з вами спілкування.
Так, дякую. І своїм учням можу задавати на домашнє завдання, наприклад, створити інстаграм-сторінку письменника, якісь цікаві факти. До речі, мої учні також ведуть інстаграм-сторінки письменників і сучасних, і, наприклад, Шекспіра, тобто якісь цікаві постять моменти, факти. І я вам пропоную зараз на команду об'єднатися. Давайте за кольорами. Жовтий, блакитний. Взагалі я
Давайте рядами, так, щоб ми не це вже не.
Да, що ми знали.
ділю своїх об'єдную команду своїх учнів за допомогою або рандомайзера, або Classroom Stream. Я думаю, що ви всі користуєтесь. А зараз ми просто по кольорам. Давайте, хто жовтий? Так, вибирайте, одягайте. Да.
А він не відривається.
Давайте. Жовтий хто? Хто ще жовтий? Хто ще блакитний буде?
Просто два, навіть три.
Так, ще жовтий. Да. І тоді можете так сісти, як вам. Тобто у нас буде 4, 4 і 3, так?
Я дивлюсь.
Я хочу вам дати інстаграм-сторінку і згадати цього видатного письменника і, можливо, написати короткий факт цікавий з біографії і цитату, ну, давайте можна з твору, яка от така є провідною.
Перше все.
Можна один факт, можливо, кредо письменника, якщо згадаєте. Ернест. Ім'я, да, ім'я і прізвище.
А,
Можна.
А почекайте, Хемінгуею 20 століття.
1800.
Якщо пам'ятаєте роки життя, можна написати.
Це ще
Ні, тут не видно. Тут малюнки малювати чи що?
А?
Малюнки тут.
Там можна, ну це нам зараз таке нема застосування.
Велика біографія.
Можна цікавий факт і цитату, можна з твор.
Твору.
Да.
Цікавий факт.
Цікаві факти, твори.
Хорошо.
Перший американець, якого поранили, да, ніби?
То я про Я пам'ятаю про його біографію, його по справі
На Другій світовій війні. Це ж він?
Ні, почекай.
Ні. Він перший американець, якого поранили під час Другої світової війни.
Його переслідували,
Ні?
Да.
так, його потім
Можна по одному, да, факту.
Я ВШО
Що?
з'ясувалося після його смерті, що
смотрела.
Почекай.
виявилося, що він, що йому не вдавалося, тому що його
Що, поранили, да?
Да, ми вголос скажемо.
Поранили.
І він брав участь у Першій світовій війні.
Да, перший, да. Першій світовій війні.
А скільки йому десь років було?
Там, здається, 102.
Молодий такий.
102.
Ну і це я не знаю.
Я ж 102.
І далі у нього улюблені коти. У нього дуже багато було котів.
Да? Ні, пишемо другу.
Так, шановні колеги, давайте 2 хвилинки, так, і будемо представляти.
Почекай, ми не встигаємо.
Люблю котів.
Ага, хорошо, улюблений кіт, ну скажемо.
Американець, якого поранили.
Да, все.
Так, команда у нас жовтих і блакитних. <laughs> Так, команда жовтих готова.
Із п'ятьма лапками. Коти із п'ятьма оцими пальчиками.
Зараз.
Було таке.
Ще
Щас.
Ой, я знаєш, я виступаю.
А що, коротку біографію не треба?
Не треба, давайте все. Так? Там так.
Угу.
Це я можу сказати, а оце ви. А оце.
Ні, давайте точно. Ти оце кажеш. Ти кажеш, ти оце, а я це. Готові.
Так, команда жовтих, будь ласка, готові?
Свято.
То ми кажемо,
Так, ви перші.
ви це скажете, я оце.
Ім'я. Ну, кажи.
Ернест Хемінгуей,
Ми навіть роки життя знаємо.
Молодці, які ви.
1899-1961 рік. Місце народження США.
Так. Добре.
Далі цікаві факти. Тут повинна бути фотографія, коли він перебинтований такий в госпіталі, і він коментар такий.
Так, ви потім. Угу. Ви можете намалювати.
Уявіть, я оце прославився, перший американець, якого поранено на війні. І друге, це фотографія його і багато котів, і написано «Люблю котиків». Так. Далі.
Гори.
Чудово, так.
Сніги Кіліманджаро, по кому подзвін, прощай зброя.
Так, чудово. Тепер команда синіх.
Хто буде? Ви чи всі разом?
Та всі разом.
Можете по одному факту, так.
Якщо я не помиляюся, я сподіваюся, що я не помиляюсь, то він є лауреат Нобелівської премії, так?
Так.
Да?
1952.
1952 року, так. Був на війні, вже про це дякую, колеги допомогли, і у нього було багато дружин, так, не одна.
Такий.
Щось такого з особистого, що запам'яталося про нього. Будь ласка, хто хоче наступний ще щось додати?
А яких ви знаєте ще лауреатів Нобелівської премії письменників, яких вивчали?
Я знаю Бернард Шоу.
Бернард Шоу, так? Бо ми ж 11-класнику, ми вже все знаємо.
Габріель Гарсіа Маркес.
Так. Добре, будь ласка.
Був таким справжнім чоловіком, у нього було чоловіче захоплення, полювання, сафарі, риболовля, ну, перевчивши з дитинства його тато, так.
Редьярд.
У роки війни у роки Другої війни він мав свою шхуну чи яхту, водолодку, <laughs> на якій вистежував фашистів.
Угу.
І пізніше у нього були проблеми із спецслужбами, вони його переслідували нашими радянськими. І пізніше навіть з'ясували, що там, напевно, якісь впливи мали, це те, через що він і покінчив життя самогубством. Я ще дітям своїм показую, у нього там онучка теж покінчила життя самогубством, дуже відома американська була акторка.
А хто?
Ну, якби там далі ще й брат покінчив життя самогубством, там родина страждала
Угу.
Весело, весело.
якимись психічними розладами.
Ну, якщо я не помиляюсь, він і був в психіатричній лікарні через те, що через переслідування, так, і, можливо,
Да.
Угу.
це і вплинуло на його рішення покінчити життя.
Так, дякую. Так, ви молодці, обізнані у всіх сфер.
Можна сказати?
Що? Ми будемо ще працювати в командах та в групах. Скажіть, будь ласка, ми всі будемо говорити про поразку, як її подолати, як зробити так, щоб нас не здолали, не знищили, так? Скажіть, будь ласка, таке, що таке поразка? З чим асоціюється слово поразка? І чи, можливо, були у вас поразки в житті, як з ними боротися? <laughs> Може, хто хоче тут висловитися? Поразка – це що? Можна написати?
Це дуже,
<laughs> Ну, це загально. Ну, можливо, десь якесь...
Поразка, ну це біль.
Давайте напишемо поразка.
Розчарування, звичайно, так. Що може людина відчувати, якщо вона втрачає свої якісь, ну, амбіції?
Так, біль, так, можна. Що ще? Страждання, так?
Розчарування.
І головне після поразки знайти сили на відновлення.
Так, знайти сили, щоб пережити, відновитись і... Так. Ладно, знайти сили, що там пишу. Знайти сили і відновлення, так, потім. <clears throat> Добре. Ще така у мене методика є гамбургер матеріалу, це можна також на твір застосувати, тобто тему вказати, чи можна додати головна думка, і що важливе є проблематика, так, і висновок. Давайте зараз сформулюємо з вами тему нашого твору «Старий і море». Яка основна тема?
Тема твору.
Тему?
Ну, можна цією фразою.
<clears throat> Тему, да?
Людина може.
Тему?
Тему, да, тему твору.
Ну, це розповідь про людину, яка наперекір стихіям, якимось перешкодам дійшла до ось цієї, ну, до своєї мрії.
Так. До речі, а що допомогло, які риси характеру допомогли тобто, подолати оці всі перешкоди, так, подолати цих акул і тобто, не дало померти, не знищити головного героя Сантьяго?
Наполегливість.
Наполегливість.
Впевненість у собі, любов до хлопчика, віра в те, що йому треба підтримка, от саме до хлопчика.
Можна?
Ціль, так?
Ще гумор. Він завжди дивився з гумором на світ, на ту саму чайку, яка сідала, так, він спілкувався з нею, до рибини спілкувався теж такими от фразками.
Він себе частинкою відчував природи.
Так.
Йому дуже легко було.
Я ще б додала, перепрошую, життєвий досвід. Досвід це
Досвід ні на що не проміняти. Так, скажіть, а чи актуальний твір зараз, сьогодні, в наш час? Чи можна провести?
Так.
А ти не класичний.
Ще зараз для нас є акулами, які нас <laughs> намагаються знищити, але ми все одно ворог наш, так?
Ворог.
Так.
Там хоча б не.
Знищує.
І нам треба ще з вами скласти кодекс честі героїв. До речі, згадаємо, які ще герої літератури, які ми вивчали з вами раніше, мають кодекс честі.
Айвенго.
Джек Лондон, жага до життя.
Лицарі, так? Жага до життя, так. І давайте спробуємо створити кодекс честі наших героїв. Давайте візьмемо Сантьяго, так, і складемо його кодекс честі. Можна кожен самостійно, так, я можу вам дати стікери.
Команда, да?
Да, працюємо в групі і зараз кожен. Да.
Честі. Ну, перше.
На ваших стікерах можна.
Да, незламність, так?
Не знаю.
Бути незламним, так?
Ні, просто незламність. Незламність.
Стійкість,
Стійкість.
незламність, впевненість у своїх силах,
Стійкість. Впевненість в своїх силах.
віра,
Віра в себе. Угу. Віра в себе.
захоплення книгою. Він же, ой, чи ким він?
Ні, це ж не кодекс честі.
Він А, це кодекс честі.
Ні, незламність, стійкість, впевненість в своїх силах, віра в себе.
Борітися дуже цікаво.
Ні, віра в себе і, ну, що скільки йому років, але він читає газету, розумієте? Тобто він від життя не відсторонюється.
Ну,
Тобто це оптимізм.
Оптимізм.
А, все.
Давайте 5 хоча б, да?
5.
Так. Команда жовтих, будь ласка, ви можете називати. Можете по черзі, а можете хтось один представник.
Кодекс честі. Сантьяго.
Та можете змінити.
Незламність, стійкість, впевненість в свої сили, віра в себе, оптимізм.
Чудово. Так. Команда синя.
Бути впевненим, мати ціль і йти до неї, бути в гармонії із собою, із оточенням, із природою, віддавати любов ближнім. Ми не встигли.
Бути чесним з самим собою.
Так.
Мені здається, що це.
Так, чудово. І я хочу, щоб ви від імені головного героя так залишили таке послання в пляшці. Можливо, хтось колись буде мандрувати і знайде наше послання в морі. Так.
На пляжці лежить душі, це трохи поранено вашого друга. Це напевно про сьогоднішній урок. А, про сьогоднішній урок. Це не
та ні, від головного героя
Да, від імені головного героя.
комусь, да?
Нашим сучасникам, майбутнім поколінням.
Від імені Сантьяго?
Від імені головного героя.
Ага.
Дати поради.
Необыкновенный человек, могла бы сказать.
Бути не незвичайним.
Я незвичайний.
А послання яке?
Я незвичайний старий. І тому я і посилання в мене.
А.
Я незвичайний.
І ще про неї.
Незвичайний старий.
Да.
Ні, я старий просто заказав.
А він, до речі, ж там так само, да?
Незвичайний старий.
Про що?
Незвичайний старий. Ну, наприклад, чому він
Да, він же ж все одно, йому ж не було куди подітися, йому доводилося
А тепер
да, ну, ні, а тепер я незвичайний старий.
лежати.
Ні. Розкажіть про сьогоднішній урок. Я незвичайний старий.
А бажаю, він повернувся до
Що ну, що
він її спіймав, вона в неї була, але риба мрії.
він перебував сьогодні в оточенні, да?
Може,
Що він перебував в оточенні.
Можете намалювати, якщо. <laughs> Можна намалювати якісь.
Ні, так воно інше.
Ну,
Можете намалювати щось ще.
Я незвичайний старий, незвичайний старий.
Що?
Ну, ми потім ще щось додамо.
Все, нет, что не нет, я незвичайний старий і про сьогоднішній урок. Про сьогодні, що все буде чувак, чи як там. Щось таке, я не знаю. Я незвичайний.
Так, хто готовий, може озвучити своє посилання сучасника. Можливо, після перемоги ми пляшкою складемо і викинемо в море.
Все, ні, все, і бажаю вам бути незвичайним. І бажаю вам,
Так, да, зараз. Так, давайте, у нас 3 хвилинки, то швиденько, будь ласка.
звичайно, бути Знайдіть. Ні, шукайте і знаходьте. Шукайте і знаходьте. Да.
Так, все, давайте завершуйте все до крапки.
Да. Шукайте. Сейчас, а? Шукайте та знаходьте.
3 хвилини.
Готове. Знаходьте рибину.
Так, будь ласка, пані Наталя.
Марлей чи як рибину, та не надо, рибину марлей, так? Що зробить вас все готове.
Так, будь ласка, пані.
Що зробить відомо.
Сантьяго написав таке послання і викинув його, коли розумів, що, можливо, і не повернеться, і розумів, може, хтось прочитає та надихнеться.
Що зробить вас відомим на весь світ.
Він написав такі слова: «Не здавайся. Завжди йди до своєї мети. Не можеш йти, хоча б лежи в напрямку цієї мети. Ніколи не опускай руки. Терпи, торуй свій шлях, вір у свої сили. Ніколи не опускай рук».
Так, дякую, чудово. Дякую. Будь ласка, ми.
Я незвичайний старий. Бажаю вам бути незвичайними. Шукайте, знаходьте свою рибу марлей, щоб зробити вас відомими на весь світ.
Так, дякую. Я бажаю, щоб всі вірили в себе, ніколи не здавались, не опускали руки і здолали всі перешкоди. <laughs> Дякую.